Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. На цьому тижні сталася досить таки цікава та важлива новина. Один з найбільших виробників автомобілів у світі, Honda Motor, вирішили відкрити свої двері для криптовалют. Спільно з платіжною системою еф сі еф Pay Honda дозволяє своїм клієнтам придбати автомобілі та інші товари за допомогою різних криптовалют, включаючи одну з найбільш популярних криптовалют у світі XRP. На момент запису цього відео XRP пробив верхній рівень в нуль цілих п'ять десятих долара і низхідну трендову лінію супротиву. Ціна вже повторно протестувала рівень і готова рухатися далі. Очікую продовження висхідного руху протягом всього часу, поки буде зберігатися підтримка в нуль цілих п'ять десятих долара. Тож, у цьому відео я хотів би поговорити про таку монету, як XRP, розібрати прогнози, які роблять інші аналітики, та яку ціну вони прогнозують для цього активу. На початку хочу зазначити, що XRP – це п'ята за розміром криптовалюта за ринковою капіталізацією. У світі майже п'ять мільйонів людей володіють цією криптовалютою, і не дивно, що це активно обговорюється у всій криптоспільноті. Нещодавно в мережі з'явилася цікава інформація, що виявилася раніше видалена стаття, опублікована у Forbes. У цій статті передбачається, що ціна XRP може сягнути аж шістдесят тисяч доларів. Такі видання, як Cryptopolitan, Microsoft Bing і Google Bard підтвердили існування цієї статті та надали докладну інформацію про неї. А заголовок статті звучить наступним чином: новий біткоін – це XRP, і його ціна наближається до шістдесяти тисяч доларів. Моделі штучного інтелекту вказують на кілька факторів, які підтримують цей прогноз ціни. Зокрема, росте поширення RippleNet на позитивних настроях та на ринку криптовалют, і все більшому інтересі до XRP з боку приватних осіб і компаній. А всі ці фактори можуть сприяти надзвичайному росту ціни цього активу. Але не всі експерти погоджуються з таким оптимістичним прогнозом. Є ті, хто вважає, що для досягнення ціни навіть в десять тисяч доларів XRP потрібно провести глибоку реструктуризацію фінансової системи. Також є аналітик, який прогнозує ріст XRP на майже п'ятдесят тисяч відсотків до якихось космічних двохсот п'ятдесяти доларів, посилаючись на історичні кореляції з цінами на біткоін. Також є криптовалютний трейдер, який передбачає, що XRP може зрости на тисячу відсотків і досягти майже семи доларів. Він аргументує це серією цінових рухів токена та грошових переказів на графіку. Важливо пам'ятати, що це лише прогнози і криптовалютний ринок дуже непередбачуваний. Завжди обирайте свій власний підхід до інвестицій і робіть ретельне дослідження, перш ніж вкладати свої гроші в будь-яку криптовалюту. На даний момент ці прогнози звучать досить таки смішно, і вони здаються просто недосяжними. Але, як ми вже знаємо, то все в нашому житті можливо і може статися все, що завгодно. Сподіваюся, вам було цікаво почути таку інформацію про XRP, та ви будете продовжувати слідкувати за цією цікавою криптовалютою. Тож, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю криптовалюту, та будемо слідкувати за цим всім разом.